Привіт, Максе!
Привіт, Тарасе! З Різдвом вас! Як ви там?
Вас теж з Різдвом! У нас же все готово до свят. А як у вас?
Та нормально. Мама сьогодні кутю спеціально приготувала, бо я її дуже люблю, а також запекли індичку, а ще обмінялися подарунками. А ви що робите?
Завтра я з сестрою іду з вертепом. Я буду пастушком, а Юстинка ангелом. Також ще ідем сіяти. А ти пам'ятаєш, як ми минулого року разом ходили сіяти?
Пам'ятаю, це було круто. А ще навчився щось нового?
Так, на гітарі нову колядку вивчив. Хочеш, заграю?
А вже ж, давай.
Тоді йду по гітару. Зірка яскрава я в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Дуже круто. Якщо б я був вдома, я б точно приєднався до вас.
Так, було б класно. Ми всі за тобою скучили.
Христос рождається! Раді вас бачити! Як у вас там справи?
Славімо Його! Все добре. А як ваш тато? Як у нього справи?
Так, але ми щодня з ним говоримо. Він каже, що Різдво – це саме те, що допомагає їм триматися. Дякуючи таким, як наш тато і його побратимам, наші діти можуть відчути дух Різдва. О, до нас прийшли колядники. Тарасику, йди відчиняй двері. А ви з нами разом поколядуєте.
Бог народився, хто про це міг знати, по всій Україні Стріляють гармати, знов голодна я Москва в Україну нам прийшла, а червоні її кати палять наші її хати, невинних вбивають, кревних виганяють, плачуть люди на нашій землі. Лукавиця Ірод хотів нас обдурити, і червону зірку всім нам засвітити, але нам її не треба, хочем світла ми з неба, хочем Бога у наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, любий сину, нашу славну Україну, щастя, волю ти для неї дай.
До нових зустрічей! Хай це святкове тепло залишиться з вами надовго.
Веселих свят!
Па-па! Раді були вас бачити. Веселих вам свят! Передавайте вітання вашому татові.
Мамо, а пам'ятаєш, як я там того року в Україні ходив сіяти?
Та пам'ятаю, нам зараз так цього бракує.
А пам'ятаєш, а як ми всі в бабусі на Різдво збиралися?
Та тут добре, але дома краще. Особливо хочеться додому в такі дні. Ну що, повертаємося в Україну?
Ура! Ти найкраща! Муа!